Всім доброго дня! Обзор холодильника морозильна камера Liebherr G дванадцять тринадцять. Куплена в магазині АЛЛО. АЛЛО вразив своєю доставкою. Безкоштовна доставка кур'єром від Нової пошти. Доставили за тридцять годин. Це сама швидка доставка, яка в мене була колись. Значить, характеристики холодильника чи мороз- морозильної камери, е, морозильної камери Liebherr. Загальний об'єм морозильної камери сто літрів. Е, Енергоспоживання А плюс. Значить, не е, проста, просте налаштування камери. На камері всього дві кнопки, три кнопки. Е, Включення, включення, виключення, суперфрост, що дуже е, корисно, коли ставиш на заморожування, підня- опускається температура в морозильній камері до мінус тридцяти двох градусів, що робить запас, е, запа- е, зап- що створює резерв холоду, необхідний для швидкого заморожування з максимальним зберіганням вітамінів. Після закінчення заморожування пристрій автоматично повертається до звичайного режиму ро- роботи. Е, Значить, е, установка морозильної камери вертикальна, е, кліматичний клас S N, що означає, що камера може працювати в неопалюваному приміщенні, що було для нас дуже актуальним. Е, Тому що е, обичний холодильник в неопалюваному приміщенні не працює, в морозильнику все зіпсовується, всі продукти зіпсовуються. А морозильна камеру цю поставили, вона дуже хорошо себе веде. В камері три ящики, як ви бачите. Камера була запакована в целофан, е, е, пінопластові зверху, знизу були прокладки. Все, все достатньо добре запаковано, д- дуже хорошо доїхали. Е, Енергоспоживання камери нуль п'ятдесят чотири кіловата. Е, Значить, за рік, написано в інструкції, споживає двісті кіловат, що не дуже і багато. Е, Камера, е, значить, дуже працює тихо, має невеличкі розміри. Випущена в Болгарії, гарантійний термін тридцять шість місяців. Довгий шнур у камери.